Ну, ось така вона, така. Не бійся, не бійся, тебе не б'ю. Ой. Втекла. Втекла. Не хотів її чіпати. Веретельниця. Аж мене налякала. Я трошечки так після того укусу змії. Та й мінус здоров'я нема, імунітет кепський. Трохи став лякливий, здається. Але що робити? Життя — це боротьба. А тут я не маю ще сили нічого зробити. На жаль. Нема ще сил. Щоб наймати когось, це треба дуже багато грошей. Щоб самому зробити, треба мати порядно сил. І ось так воно застряло. Хтось каже, що ти там не зробиш. А за який рахунок я маю зробити? Що я можу зробити? Коли я не знаю, як їду треба купляти якусь, за що харчуватися, а не зробити тут порядок. І таке, ну, надіюсь, до осені наберуся трошки сил. Потихеньку буду долати. Малювати. Трішки малюю, але продавати зараз це не продається. Ну, малювати треба для відновлення самої сили, саму енергетику піднімати. Не можу доступитися до того каміна, хотів би на ньому щось готувати. А оце чорне дерево хочу використати. Цікаво, якщо щось придумаю, є ідея. Не на дрова, а щось інше. Є ідея. Ось таке, пані і панове. Тяжко. Ходив по ягоди, впав кілька разів в обморок. Затьмарилося в очах. Я не знаю, чого я не помер, як той хлопчик, що в нас помер недавно. Я мав більше підстав, бо старший та й перевтомлений. Але щось ще організм чомусь тримає. Я так трошки ягід назбирав, так літрів з 50, напевно, кілограм, не літрів. І то важко було нести. І спека, і так далі.
А так потихеньку живемо, працюємо. Вже осінь, вже люпин відцвів, вже ось урожай. Так що потихеньку йдемо до осені. Липневі дні закінчуються, наступить прохолодніший серпень і більш бадьорий, і може будемо щось трошки працювати. Дуже красиві квіти, до речі. Хочу їх помалювати. Більше мене вода надихає. У мене на каналі є шикарна річка, я вчора зняв. Там переглядів тільки щось 20, а вона вартує 20 тисяч. Не знаю, так потрапило в Ютубі. Не в хвилю. Чи такі люди трошечки недалекі, недолугі. Іноді дурницю дивляться багато, а іноді красу не помічають. Це в цілому той YouTube канал теж мені допомагає вивчати людей, суспільство, ту всю загальну глупоту, яка в світі коїться через інтернет-мережі. Дається пізнавати. Так що таке. Ну ось так, добре. Це таке сіно. Струпачок склав. О, до речі, дуже гарна конюшина, а вона страшенно ароматна, біла. І я її назбирав скільки зміг. Це вже повторна, це отава називаємо, так? Дуже чудова. Якщо в кого є можливість, збирайте. Отут вона старенька, пожовтіла, вона дуже ароматна, дуже на чай добра. Я про рослини багато говорив, буду розказувати. Практично вже все відходить. Ось такий звіробій вже старенький, нещасний, нікчемний. Хоча десь в місцях більш прохолодних є. Що в нас там? Деревій, білий деревій, тут немає. Що цього року деревію мало. І піжмо. Піжмо. Ось вже розквітне незабаром у нас в Славську. Хто хоче, хто знається на тому, збирайте, нагадую. Ось деревій. Ось деревій. Чомусь мало в цьому році. Чорниць багато було. Що там у нас багато? Звіробою теж багато було, а деревію мало. А він для крові дуже корисний. Як поляці називають, крвавник для крові. Отож будьмо.